Вітаю! Новини 2015 в ефірі другого телеканалу. Ми підготували для вас аналітичний зріз дня. У студії для вас працює Ярина Матвіїв. Не по-людськи. На Львівщині триває розслідування резонансного мору рідкісних тварин. Бюджет виживання. Посадовці рахують, як буде жити область в новому році. Різдво і по Різдві. Львів'яни вже повернулися до роботи, але святковий настрій нікуди не зник. З бюджетом чи з порожніми гаманцями у Львові обговорили, як буде регіон жити увесь 2015 рік. Формували місцеві бюджети та міркували, чи в час економічної кризи вистачить коштів на господарку.
Бюджетна децентралізація не полегшить життя місцевим громадам, а зміни в законодавстві та в податковому кодексі заважають швидко сформувати та прийняти місцевим радам свої фінансові кошториси. Адже чиновники на місцях ще вивчають всі нововведення. Загалом бюджет області на 2015 рік планують сформувати на суму більше 6 мільярдів гривень. Зараз обласні обранці та чиновники обговорюють та затверджують, скільки і на що витрачатимуть ці кошти. Але загалом, кажуть, кількість видатків з обласного бюджету збільшиться, бо держава передала області на утримання чимало освітніх закладів та соціальних виплат. До прикладу, на ремонт доріг в області планують витратити 100 мільйонів гривень. Зараз на Львівщині активно обговорюють проект кошторису на 2015 рік. Затвердити обласний бюджет планують вже до кінця січня.
Сьогодні є дуже багато питань, які незрозумілі для керівників, яким чином вони будуть формуватися, яким чином фінансувати ті чи інші галузі. Але ті запитання, які сьогодні ми отримали, будуть надані вичерпні відповіді, консультації. Одні з таких консультацій визначені на середу, і думаю, що до 20 числа будуть сформовані бюджети в області, в тому числі і обласний бюджет, і прийняті.
На Львівщині на покинутій фермі від голоду загинули десятки тварин. Серед них поні, страуси, лами та породисті птахи. Власник звіринцю ще восени безслідно зник, тварин залишив на призволяще. Мешканці неодноразово зверталися у правоохоронні органи, аби ті дозволили врятувати братів наших менших. Проте міліціянти розводили руками і пояснювали, що не можуть проникнути у приватну власність. Довелось втрутитись громадським активістам. Більше знає Марія Шепель.
Так.
Знесилених овець, яким вдалося вижити, довелось у транспорт заносити на руках. Майже 2 місяці тварини голодували. Власник ферми у селі Лішня Дрогобицького району зник ще восени. Доглядати за жителями ферми було нікому.
Вижили ті, що виламали двері і вийшли до зовнішньої огорожі. А ті, що лишилися закриті, ті так там і лежать.
Селяни вже кілька місяців оббивають чиновницькі пороги, аби врятувати тварин. Проте у сільраді та в правоохоронних органах не реагували. Мовляв, це приватна власність, нічого не можуть зробити. Довелось втрутитись громадським активістам.
Коли ми зайшли на цю територію, побачили куча мертвих тварин, там були на цей час були дві лами мертві, близько 10 поні, вже десь 20 овець. То загалом було, містяни розказують, що було 60 овець, тобто залишилось тільки 7 живих.
Після побаченого активісти написали заяву у правоохоронні органи про жорстоке поводження з тваринами. Під тиском громадськості вже наступного дня з'явилася ухвала суду про вилучення тварин. Тепер 2 поні, 7 овець та лама живуть у Львові в еколого-натуралістичному центрі.
Що, Цьомчик, ти тепер маєш подружку?
У центрі вже є лама, самець Цьомчик. Директор Ігор Антахович каже, вже давно шукали йому подругу, тож сусідці той дуже зрадів.
Почав зразу до неї принюхуватися. От, але оскільки вона була в стресі, однозначно тварина знесилена і в стресі від погрузки, перевезення і так далі, то вона єдине, що зробила, вона розвернулася і плюнула йому в морду. Він після цього різко змінив характер поведінки і став поводитися як справжній господар. Тобто він тепер ходить, груди вперед, розправлені плечі, голова високо і дивиться навколо, щоб так сказати, охороняє свою подружку.
За словами Ігоря Антаховича, тварини вже почуваються краще. Основне завдання зараз – провести ветеринарне обстеження та вивести постраждалих зі стану виснаження.
Всі вони дуже знесилені, голодні, і основна проблема – це вивести їх з цього стану. Найгірша ситуація – це з ламою. Лама в найгіршому стані і вівці дуже і дуже в поганому стані. Ну, наслідки як мінімум двохмісячного голодування.
Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. Наразі триває слідство. Куди зник власник фермерського господарства, ніхто не знає. У селі про нього відгукуються позитивно. Кажуть, він будував каплички, давав гроші церкві. Тварини для нього були забавкою, а не бізнесом. Марія Шепель, Олег Возний, новини 20/15, другий телеканал.
На Різдво туди, де не стріляють, школярі, які проживають в зоні АТО, відвідали Західну Україну, навчились готувати кутю, колядувати, відпочили на курортах Східниці і Трускавця, помилувались архітектурою Львова та побачили справжній вертеп. Приїхали 30 дітей з району Дебальцево у супроводі солдатів батальйону імені Кульчицького і депутатів Верховної Ради від Львівщини, зокрема.
Три десятки дітей з Донецької області з селища Миронівське, це Дебальцево, де зараз оголошена зона АТО, подорожі на Західну Україну, кажуть, чекали з нетерпінням. Тут коляда, кутя і, що головне, тут мир, а вдома війна.
Снаряды большие видели. Папа даже домой приносил. Ну, вот эту от гильзы большую.
Не страшно?
Страшно очень сильно.
Депутати Верховної Ради, які об'єднались в групу «Україна понад усе», розповідають, як діти пишуть воїнам-захисникам листи і чому саме школярі з селища Миронівське.
Ідея сама родилася чисто випадково, і взагалі ідею подав командир бригади, в якій дислокується наш батальйон імені Кульчицького. Чому Дебальцево? Ну, тому що ми Дебальцево звільняли. От, зараз наші бійці знаходяться в Дебальцево, тобто під тими самими градами, під тим мінометним обстрілом, що і знаходяться ті діти. Це їхні батьки ділилися з нами куском хліба.
Щоправда, готувались прийняти не три десятки, а півсотні дітей. Втім, зіткнулись з саботажем з боку селищного голови містечка, в якому мешкають школярі. Останній, кажуть депутати, всяко дезінформував і залякував бандерівцями батьків і підлітків.
Ми на це не ведемося і ми цьому не віримо, тому що ми знаємо, Україна єдина, всі люди на Україні одинакові, і схід, і захід, і ми таких дурниць не слухаємо.
Учнів поселили у сім'ях на селах Дрогобичини, у Підбужі, в Стороні, у Ріжжі, на Гуєвичах. Там діти готували святу вечерю, колядували, а далі була культурна програма в Дрогобичі, Трускавці, Східниці і Львові.
Ми їздили на поїзді на такому, каталися по Львову. У нас була екскурсія, нам розказували про Львов, про його історію. Ось, ну, у багатьох місцях цікавих були.
Це і музеї, собори, підземелля Львова, зустрічі з пластунами, вертепи, свято Пампуха. Депутати кажуть, щоб дітям організувати добрий відпочинок, допомогли і фінансово, і організаційно дуже багато людей.
Щось частково за свій, щось за допомогою волонтерів, щось допомогла частина, щось допоміг батальйон. І все разом вийшло дане міроприємство в такому масштабі.
Депутати обіцяють, що такі акції для дітей з зони АТО будуть не разові.
Це було пов'язано якраз з тим, що зараз канікули у дітей, і якщо буде можливість, скажімо, на наступних канікулах, коли вони будуть березневі, то я думаю, акцію цю ми зможемо розширити. А зараз сталася така можливість, то ми долучились.
Вже 13 січня діти повертаються назад в Дебальцево з надією, що там вже не будуть стріляти. Оксана Гнатишин, Олег Возний, новини 20, 15, другий телеканал.
А тим часом на сході триває протистояння. Бойовики не припиняють вогню попри перемир'я. За останню добу неподалік селища Озер'янівка загинув один український військовий, ще восьмеро отримали поранення. А днями суттєву військову підтримку бойовики отримали з Росії. Місцеві зафіксували пересування нової колони військової техніки. Схоже, здавати свої позиції північний сусід не збирається. То чи чекати нової хвилі на сході і про те, як можуть розвиватися події далі у нашому сюжеті?
Цю зброю назвали новорічним подарунком від Путіна. Такий вантаж замість гречки і медикаментів приїздить у гуманітарних конвоях. Останній такий прибув на Україну 8 січня. А це вже колона, яка рухається з Краснодону. Очевидці кажуть, машини їхали з боку Росії. Схоже, припиняти війну ніхто не збирається.
Кількість обстрілів з боку терористів. Розпочинаючи з 18 години вчорашнього вечора, незаконні збройні формування 22 рази обстріляли позиції наших військових, у тому числі і з важкого озброєння. Районом найбільшого зосередження залишається Донецький аеропорт та населені пункти поблизу нього. Вчора ввечері тут відбулося бойове зіткнення між бойовиками та оборонцями нового терміналу аеропорту.
Попри оголошене перемир'я, обстріли не припиняють. Неспокійно є на Донецькому, Луганському та Маріупольському напрямках. Бойовики все частіше використовують важку артилерію, стріляють танками та градами. Але суттєвих змін у тактиці сепаратистів українські військові поки не спостерігають.
Зима підрозуміває в першу чергу ведення позиційної війни, тож вогневі позиції бойовиків сталі. В окремих випадках використовуються так звані кочуючі міномети, які встановлюються на вантажні автомобілі або позашляховики, які переміщуються з точки на точку, здійснюють кілька обстрілів позицій українських військовослужбовців або тих населених пунктів, що перебувають під контролем сил антитерористичної операції, та змінюють свої позиції.
Але, схоже, припиняти підтримку сепаратистів Росія не збирається. Хоча швидше за все активні бойові дії активізуються навесні. Тепла пора року більш сприятлива для маневрів. А поки що лише підтримуватимуть напругу, щоб конфлікт не загасав. Новий етап наступу прогнозує і аналітична агенція Bloomberg, і військові експерти.
Росія в жодному випадку не відмовиться від такої прихованої завуальованої агресії стосовно України. Вона буде намагатися все ж таки будь-якою ціною пробити собі сухопутний шлях до Криму, адже ми бачимо, що Аксьонов заявляє, визнав вже офіційно те, що Росія без України не може побудувати міст через Керченську затоку, а це створює певні перешкоди для постачання товарів в Автономну Республіку Крим.
Поки що Росія намагатиметься відволікти увагу від донбаського конфлікту, а сама тим часом тренуватиме нових військових, щоб за умов нового наступу виставити ці сили наперед. Вікторія Прихід, новини 2015, другий телеканал.
І про те, як Україна повинна діяти, якщо Росія піде у наступ, ми говоримо з нашим гостем. Це боєць 24-ї механізованої бригади, кандидат історичних наук Тарас Гривул. Тарасе, вітаю тебе, дякую, що прийшов до нас на програму.
Добрий вечір.
Власне, за інформацією останньою, 11-й гумконвой з Росії, це терористам привезли боєприпаси для систем ГРАД, і остання ніч в Донецьку була дуже гарячою. Навіть місцеві кажуть, що за весь час війни таких обстрілів потужних, як цієї ночі, не було. Як, на твою думку, мали б діяти зараз українські війська, чи можливо йти в наступ, чи оборонятися так, як це є зараз, дотримуючись Мінських угод?
Взагалі, Мінські угоди, вони такі трошки скріплені міжнародними зобов'язаннями, тобто ми формально повинні їх дотримуватись. Але також, за тою інформацією, яка поширена, українські військові так можуть собі дозволити дуже відчутні і дуже болючі точкові удари по російських там якихось угруповань, які завдають, відверто кажучи, набагато більшої шкоди, ніж оте російське ведмеже там закидання градами чи артилерією. Тобто чітко знищення фахівців військових набагато ефективніше, ніж там засіювання території осколками. А ну, для мене, наприклад, не є дивним той варіант зростання активності після гумконвою, тому що ця ситуація повторювалася кожного разу. Тільки на якийсь гумконвой, там через день-два, поки снаряди довезуть на позиції, починається нова активізація там місцевих тих з'єднань.
Чи час перемир'я, на твою думку, він є корисний для української армії, чи він є все ж таки небезпечний через те, що і Росія фінансує бойовиків і озброює їх все краще і краще, так? Тому що ми бачимо, що зброї не менше є з боку терористів, і, власне, чи потрібно продовжувати оцей режим тиші?
Це залежить найперше від нас, тому що для нас режим перемир'я – це є такий своєрідний спосіб посилитися. Чи ми використали цю паузу, чи ми просто втішилися, от які ми сильні, що нас бояться, це залежить найперше від нас. Мені здається, що українська армія, попри всі свої там недотягнення, недоліки, недопрацювання, стала сильнішою і за той час в тому числі. Ті ж варіанти посилення новою технікою, закупленою чи подарованою в Сполучених Штатах Америки, це є факт. І навіть якийсь варіант відпочинку власних військовослужбовців – це дуже важливо. Це може мати навіть вирішальне значення, особливо там на весну, коли, наприклад, Росія піде в масовий наступ. Цілком не відкидаю такого варіанту.
На твою думку, коли можна сподіватися закінчення всього конфлікту на Сході і нарешті стабілізація ситуації, яка зараз є?
Певною мірою, коли ми самі цього захочемо, всі захочемо. І коли ми визначимося, що ми хочемо. Чи ми хочемо дійти до кордону, чи ми хочемо ще якусь компенсацію взяти. Але в нас у владі і в суспільстві, по-моєму, немає одностайної думки, до якої межі ми воюємо.
Ми говорили про те, як Україна мала би діяти, якщо Росія почне масований наступ на сході України. Це був Тарас Гривул, бієць 24-ї механізованої бригади, кандидат історичних наук. А ми продовжуємо. Тепло різдвяного вогню Львів на свята приймав колядників зі Сходу та сиріт з Луганщини, а львівські студенти поїхали з колядою до Краматорська. Цьогорічне Різдво, кажуть люди, стало по-особливому теплим та українським. Вишиванки, національні страви та гомін різдвяної коляди. Яким було Різдво у Львові, згадуємо і ностальгуємо.
Слава, слава тобі, Боже наш Господар дома.
На первом престолі
Рождество Христове, рай розцвів, край розцвів.
Колектив з Кіровограду у Львові не вперше, та з колядою в місті ще не були. В гості їх запросив друг, тож Різдво Гуляйгород відсвяткував не вдома. Бо, кажуть, тут колядка особлива, тому радуватимуть людей своїми піснями ще кілька днів.
Нам дуже, дуже сподобалось, тому що дуже щирі, відкриті люди, нас так гостинно приймають в кожній хаті, що не хата, то музей. І ми хочемо всіх львів'ян, всіх українців привітати з Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати коноплі під стелю, льон по коліна, щоб у вас хрещених нарождених голівонька ніколи не боліла.
По Львову можна побачити, що тут акцент більше на вертеп. От ми скільки ходили, зустрічали по вулицях, ну, громади колядницькі, які водили, ну, вертеп з ангеликами, все, всіма персонажами. У нас більше це така от в такому форматі, як у нас, от співна культура, звіздар, міхоноша.
Співна культура, да.
Ми показуємо сільську традицію та коляда, яка побутувала якраз в селах, по селах. Бо міська традиція і міське колядування мало збереглося, але є такі гурти, які показують саме міську коляду.
Господь, который з нами, десь от века Он был з нами, ми небесной славой полны, и языцы си довольны, Веселітеся, радуйтеся, як пташата з неба, і співали всі дитятку, весело, як треба.
Діва Марія повиває, а Йосип гріє пелени, херувими пісні співають свому творцеві на землі.
Крім традиційного вертепу з традиційними героями, рік, що минув, вніс свої корективи. Крім чорта та ангелів, львів'яни переодягалися у беркутівця та пригадували багатство Януковича.
Гей, чорте, я тебе озолочу, я тобі золотий батон дам.
А ні батон, ні унітаз не спасе від смерті.
Загалом на свято до Львова приїхало майже 120 тисяч туристів з України та з різних куточків світу. Бо саме у нашому місті, кажуть, можна відчути справжній дух Різдва. Мар'яна Підковська, Олег Возний, новини 2015, другий телеканал.
По Різдву, але попереду ще старий Новий рік та Водохреща. Ну а ми вже працюємо для вас, щоб не оминути жодної важливої події. Маєте інформацію, поділіться нею на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. Події змінюються щохвилини, ми аналізуємо тільки найважливіше. З вами цей час провела Ярина Матвіїв. Хай щастить!